Ой, дівчата мої хороші, ворожимо сьогодні. Сьогодні ворожимо на новому українському оракулі або колоді. Подивимось, яка якість карт. Тому що думала, буде краще. Таро. Таро українського міфу. Хотіла, знаєте, щось своє таке. Так що сьогодні ворожимо, сьогодні дивимось. Майбутнє, що відкриється нам. Бо йдуть такий період, іде вербна неділя, чистий четверг. Прикріплю під відео посилання. У нас є в закритому клубі для спонсорів рівня гармонізація стосунків і вище. Є вже ритуали на гармонізацію, на виклик людини, щоб людина з'явилася, на четвергову сіль, на чистку на четвергову сіль. Тобто для тих рівнів відкрита ця інформація. Майбутнє ваше, давайте сьогодні такий, знаєте, настрій трошки підвідкрити завісу, що ж чекає. І, мої хороші спонсори, підтримуйте канал та підтримуйте збір для хлопців на зв'язок, прикріплю під відео, кому буде резонувати. Давайте загальну інформацію. Думайте про себе, потоковий розклад. Вдумайтесь в себе, що відбувається в вашому житті. Перша карта випадає, тут вона така дуже своєрідна, п'ятірка, шістірка кубків. Це коли ми турбуємось про всіх, а залишаємо трошки собі. Трошки сил, трошки енергії, багато не залишаємо. Багато віддали, а наповнитись не можемо. Дівчата, йде якийсь період, коли дуже багато, багато грошей треба витратити. Таке відчуття, що ми, знаєте, ну просто вчасно це не зробили, і зараз нам доведеться купляти, витрачати. Хочеться, а хочеться просто на ручки, хочеться просто ніжності, хочеться до когось притиснутись. Будьте дуже обережні з новими знайомствами, з якимись обіцянками гарного життя.
Обман іде. А можливо, допомоги. Я тобі допоможу. Дуже обережно, якщо у вас ситуація, коли ви сваритесь з близькими. Це наші, знаєте, бабусі, родичі. І кровні, наприклад, родичі не нам. Нам вони не кровні. Можуть образити, можуть чіплятись. Знаєте, от як це такий момент, коли ми слабкі, коли у нас мало сил, і відчуваючи це, починають як добивати отаке відчуття. Дуже обережно з обіцянками, знову ж таки, з новими знайомствами. Вони можуть бути дуже легковажні. Дивна колода, бо на паж кубків у нас дівчинка випадає. Може бути пара, хто одинокий, але пара просто для близькості інтимної, не для духовної. Не закохуйтесь, не вірте з полуслова. Там, де відразу здається, що легко і все просто, потім виявиться, що все дуже складно. Давайте ще. Які енергії? Що не подобається в колоді? Взяти карту – це цілий, цілий квест. Бачите? Видирати, висмикувати. Що по енергіям? Загострення хвороб. Треба боротися, комусь навіть захист ставити, треба боротися. Дивіться, мої хороші, знову ця карта, семірка, сімка пентаклів. Можливо, навіть доведеться на здоров'я гроші витратити, а ви не планували цього робити. Знаєте, вам здається, що все дуже сильно погано. От дивіться на ці ситуації. Щось зламалось, відремонтували, супер, новеньке. Щось заболіло, підлікували, супер, здорове. Це тимчасові проблеми. Сонце вийде. Просто, можливо, треба було якось здоров'ю увагу більше приділити.
Буде все добре. А знаєте, що такий момент дуже часто і ритуалять, і ворожать на оці тижні, і на спомин ходять, і в церкву, і на цвинтар. Не зациклюйтесь на негативі. От просто не вживайтесь в нього, не думайте постійно про нього. Да, буває, ну, знаєте, ми не любимо так, просто так витрачати гроші. Можливо, хотіли там відкласти. Не панікуйте. От бува, приходять дівчата, кажуть, Боже, то одне, то інше, чорна полоса. Ні, просто є такі моменти, коли ми, знаєте, вирішуємо всі питання відразу. Раз і все вирішили, і воно не тягнеться на півроку. А отак буде. Потім і гроші прийдуть, і ще якісь пропозиції. Якщо ви встигнете посваритись з кимось там, з коханим чоловіком, він вас дуже буде бісити. Ви з ними помиритесь. Подивіться, мир буде, а вам вже не треба. І якщо ви думаєте, що людина вже не з'явиться, з'явиться. По карті диявол вийшов, він тут каже, і зв'язки налагодяться. І знову ж таки, і відкладете. Просто подякуйте за це випробування і відпустіть. Я це пройду. І після карти смерті таке було відчуття, що все пропало, що просто нічого не буде. Мене всі покинули, карта Верховної Жриці, коли я е, переболіла, перестраждала, мені було погано, і зараз я відновлююся, я відновлюсь. Я маю сили відновитись. Так. Єдине, що зробіть висновки. Хто допоміг, а хто підставив, хто поруч був, а хто сміявся. Зробіть висновки, не сваріться, просто запам'ятайте, як людина себе повела в цей час. В когось прям дуже сильно буде багато поганого, в когось якась така одна ситуація неприємна, возня, знаєте, коли там їду, їду, не можу доїхати, йду, йду, не можу дійти, нічого страшного, поборете.